Всім привіт! Кожного разу, коли йду на грядку полоть, по цибулину, морквину, любуюся своєю гіркою. Квіти – це таке щось неймовірне, але морква смачніша. Тому сьогодні буду копати моркву, яку я висівала 24 березня для літнього споживання. Висіяла суперранній гібрид лагуну. Її можна копати на 60-й день після сходів. Від посіву до сьогодні пройшло більше 90 днів. З догляду були лише прополки, і в кінці квітня я поливала рядочки там, де посіяна морква, бо через суху корку вона не могла вилізти. Кінець березня був теплий, на початку квітня йшов сніг, в кінці квітня був ще і мороз, тому морква росла повільніше, ніж могла. Це я шукаю лагуну, яка не хоче вириватися. Трішки вона в нас вийшла нерівна. В нас чорнозем. Це дуже багаті ґрунти, але вони бувають і тверді в якийсь період, коли не вистачає вологи, тому така морква. Далі є й рівненька. Пробувала я вирощувати абако. Це також дуже ранній гібрид. У нас вона дуже тріскалася, тому я відмовилася від абако. А тепер спробую Канаду. Також висівала 24 березня. Це пізній гібрид. 120-135 днів вегетаційний період, тобто від сходів до готової продукції. Але як я дивлюся, що Канада також вже готова до споживання. Я цей гібрид дуже давно полюбила, пробувала в порівняння висівати інші гібриди, то все рівно Канада в нас найкраща. Така виросла лагуна, можна сказати, що гарна морква. На смак я ще не пробувала. А оце Канада. Якщо покласти поруч, то можна висівати пізню Канаду і розпочинати її їсти в кінці червня. Канада мені більше подобається. Лагуна також гарна. Можливо, в неї вид красивіший для продажів. Ця гостріша. В тому році пробувала Канада смачніша, ніж Болівар. Оце морква Болівар і Канада, які я висівала 28 квітня. Пізніше. Сьогодні прополювала, трішки проривала, вона зараз така маленька ще. Пабло, буряк, також 28 квітня висівала разом з морквою. Пробувала я Пабло висівати пізніше, десь на початку червня, для того, щоб буряк був смачний, його не можна перетримувати більше вегетаційного періоду. Але потім не сходить він, довго росте, посуха. Цей рік посіяла, так як і раніше, 28 квітня. Ось який буряк уже великий. А це зипу, 28 квітня.
Ось ще вам покажу Ексібішен. І для чого нам його підживлювати, якщо воно ось яке виростає гарнюще. Висівала 10 лютого, на грядку висаджувала в кінці березня, також, мабуть, 24 березня. Зараз така. Вчора полила, щоб прополоть, щоб легше рвався бур'ян. Оце цибуля Ексібішен. Її вже треба їсти, бо вона довго не лежить. Кенді вважається ранніший гібрид. Виростає швидше. В мене він чомусь раніше не виростає, а лежить набагато довше. Кенді, яку я сіяла 10 лютого. Наступну кенді я 26 лютого висівала. У мене трішки насіння залишалося, бо оцієї багато від чорної ніжки загинуло. Приблизно вона однакова. 10 днів можна і пізніше в ящики висівати на розсаду. А на грядку має значення, коли ми висадили. Тому що якщо перетримати в ящику, не висадить, вона не така буде гарна. Багато хто пізніше висаджує на грядку, я рано. Тільки є змога вийти кінець березня і висаджую. Потихеньку лягає зимова цибуля Радар, ту, що я на зиму садила. Ми її розпочали їсти першу. Скоро буду вибирати, отак вона якщо лягла. Ще шийка не пересохла, тому можна її ще тримати в землі. Поганої погоди не обіцяють, а зазвичай, якщо дуже велику спеку або великі дощі обіцяють, то я перед тим стараюся її прибрати. Оце халцедон. Вона має бути жовта. В тому році була синя, не знайшла пакетика, не той. Розфасували не ту цибулю. І цей рік вона, але вона дуже смачна і гарно зберігається. Далі я висівала Любчик з отакого пакетика. Довга цибуля. І зараз дивлюся, де ж моя довга цибуля. Її немає. Оце Любчик. Довга цибуля. Ексібішен, Любчик. Якщо пакетик класти не отак, а отак, то навіть схожа. А морква таки гарна. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оце лагуна. В розрізі так виглядає, солодка, соковита. Оце Канада, така сама солодка, соковита. Не можу сказати навіть, яка з них смачніша, обидві смачні. Молода, корисна морква.